Як проходити опитування? Багато хто стикався з тим, що опитування на таких платформах, як FaucetCrypto, чи CoinPayU, чи інших платформах не проходяться або взагалі відсутні. Це нормально, такі завдання не завжди доступні, але саме вони дають змогу заробити без ризику та вкладень. І дають заробити трошки більше, ніж просто перегляд реклами. Я б сказав, набагато більше. Власне, перегляд відео, крани і ті ж самі пі ті сі в активному, неактивному вікні ти можеш виконувати, поки немає доступних опитувань. Тобто можна комбінувати з заробітком на цих платформах. Наприклад, я зараз буду проходити деякі опитування та паралельно з цим на мобільному телефоні гратиму в гру. Гра на логіку, де треба поєднувати кольори в пляшках. Я не просто так граю в цю гру, тому що це офер з тих самих кранів для нових користувачів. Гра монетизується, тобто проходячи рівні, виконуючи завдання, вам автоматично нараховуються бонуси на баланс. Перед проходженням опитувань зазначу п'ять пунктів, які визначатимуть вашу ефективність виконання опитувань. Перше – це повне заповнення профілю. Вік, стать, освіта, робота, діти – це допоможе системі підібрати релевантні анкети. Друге – не клікай навмання, треба відповідати уважно та логічно. Я намагаюсь відповідати по факту, те, що знаю. Дуже часто посеред опитування чи в кінці можуть бути перевірочні питання, тому тут треба слідкувати уважно, бо якщо ви відповісте неправильно, винагороду не зарахує. Третє. Можна увімкнути автоматичний перегляд, переклад у браузері. Іноді я так роблю, але краще знати базову англійську, тому що автоматичний переклад може заблокувати опитування. Четверте, це те, що опитування можуть з'являтися раптово і бути активними лише від кількох хвилин там, до кількох годин. Тому варто заходити у різний час доби. Нюансом є те, що опитування не завжди підходитимуть кожному, бо система підбирає учасників за демографічними даними. І п'яте – це користування ві пі ен. Якщо поспостерігати протягом дня за історією виконання опитувань, то можемо визначити для себе, в яких країнах найчастіше люди проходять опитування, в тому числі високооплачувані. Десь я тут бачив опитування на понад долар.
Ну ось, наприклад, вісімдесят центів, ось долар, один долар. В основному це Європа, Штати, Канада, Британія. З однієї сторони ві пі ен може цьому допомогти, якщо постійно заходити з одного, з однієї ай пі-адреси, але з іншої сторони є ризик бану і втрати доступу до всіх оферів. Тому на рахунок цього кожен вирішує для себе індивідуально. До речі, баланс оцей, це зароблений мною за, щоб ви розуміли, за два чи півтора тижні. І так, зараз спробую показати якийсь приклад проходження опитування. Перша частина будь-якого опитування в основному складається з заповнення особистих якихось даних. Багато чого буду блюрити, так як це мої конфіденційні дані, а також дані постачальника цього опитування. До речі, на таких сайтах, якщо ви проходите опитування, завжди перевіряйте е, якісь доступні клайми ще додаткових бонусів, які з'являються після виконання оферволів чи якихось завдань. шість з половиною центів одним кліком. Раз. тринадцять центів одним кліком. Два. десять центів одним кліком. Три. Тепер приклад опитування. Заповнюю всі дані, які просять. Погоджуюся з умовами, обираю свій вік, перевірочне питання, обираю сфери, в яких працюю. Можна обрати декілька позицій. Чи є в мене авто, чи я основний користувач і чи приймаю рішення щодо Т О, на якому пальному. Прості запитання, бажано відповідати чесно. Далі перехід до наступної частини опитування щодо дослідження в тематиці моторних олив. Писати відповідь потрібно тією мовою, якою це опитування. Для цього зручно під рукою використовувати інший гаджет, або ж знову ж таки, якщо володієте тією мовою, можна писати одразу там. В цій частині потрібно обирати по одному варіанту найбільш мотивуючому і найменш мотивуючому. Згадуємо друге правило. Не треба обирати навмання, бажано прочитати і обрати відповіді, які вам пасують. Далі я трошки обріжу цю частину, бо цих таблиць було дуже багато. Наступна частина, тут якраз треба буде обрати приблизно ті варіанти, які ви обрали в попередній частині. Після цього відсортувати обрані варіанти по рейтингу на свій розсуд. Знову відповісти на запитання відповідною мовою.
І ще пару запитань до обраних варіантів. Не приймайте це опитування як еталон всіх опитувань, тому що опитування будуть різні, деякі будуть короткими, деякі будуть занадто довгими, деякі високооплачувані, деякі низькооплачувані. І остання частина – це додаткове коротке опитування. І вуаля, шістдесят шість центів заробив. Офер виконано. Зараз перевіримо. О, відразу нарахувалась нагорода. Перевіряємо офер. Є виконання. Денний долар заробив і можу забрати цей стрік. Тобто вісімнадцять центів ще додатково. Також рекомендую е, зареєструватися на оцих ось провайдерах. В наступних відео поясню, чому це буде дуже корисно. Пам'ятайте, стабільність приходить із регулярністю. Чому я так кажу? Тому що багато людей хочуть прибуток дуже швидко. Люди очікують, що кожне опитування буде приносити суперову нагороду, що це буде легко. Але реальність така, що опитування можуть з'являтися рідко, особливо для користувачів з України чи Польщі. Багато опитувань відсікають тебе просто без оплати. Або буває, проходиш опитування десять-п'ятнадцять хвилин, витрачаєш час, і воно просто завершується без винагороди з невідомих причин. Заходжу в основному я з телефона, коли є час, і буває таке, що трапляється опитування, яке зараховує нагороду.